Так, поїхали. Рецепт пишемо одним дублем, бо цей кекс готується швидко. Беремо два яйця, розбиваємо їх в мисочку. Так, сюди дрібка солі, цукру, сто грамів цукру. У мене є ложка спеціальна. Цукру краще покласти трошки менше, ніж більше. Біла. Далі. Борошно. Борошно просіюємо. сто п'ятдесят грам. Я напишу все. Так, має. Це математика. тисяча вісімсот двадцять мінус сто п'ятдесят. тисяча шістсот сімдесят є. Угу. Духовка у нас вже включена, розігрівається. Все, змішали і достатньо, сильно там не старайтесь. Таке от воно виходить. Далі, найкраще, найцікавіший момент. Беремо отакі, не старайтесь знайти кращіші, оці підійдуть ідеально. Почистили. І отак от їх жмяк, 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 жмяк. Дивіться, така кашиця має вийти. І її сюди додаємо. Все перемішуємо тепер вже лопаточкою. Беремо форму, в мене така.